У Другій світовій війні взяла участь шістдесят одна держава. Бойові дії велися на територіях сорока країн. Через нацистську агресію загинуло від півмільярда до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. сімдесят дев'ять років тому українська земля була одним з основних театрів воєнних дій. І тепер ми знову змушені захищатися від загарбників. восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Саме вони найголосніше волали, що ніколи знову, і вкотре довели світу свою терористичну сутність та крок за кроком повторюють злочини фашистів. Сьогодні зранку, саме у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, рашисти цинічно обстріляли Україну.
Сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилось, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Армія нелюда, який вбиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села. Зло, ім'я якому російський фашизм. Скорочено ер еф. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю.
Як завжди, підступно о п'ятій ранку окупанти почали атаку критичної інфраструктури. Під ударом опинилися одразу сім областей, у тому числі і Львівщина. Нелюди запустили по Україні п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один шахед. сімдесяти шести цілей нашим силам П П О вдалося знищити п'ятдесят дев'ять, тож уникнути влучань не вдалося. Вже згодом стало відомо, що по Львівщині ворог запустив дванадцять ракет, з них чотири долетіли до об'єктів критичної інфраструктури в Червоноградському та Стрийському районах. На щастя, ніхто не постраждав, проте вогнеборцям довелося гасити масштабну пожежу, яка охопила сто квадратних метрів.
Розуміємо, що ми входимо в літній сезон, то, звичайно, у нас буде дефіцит на ринку, на ринку електрики. І в час пік, сьома-восьма година ранку, сьома-восьма година до десятої вечора, це будуть критичні години. І ми надіємося, що люди з розумінням будуть ставитись до можливих графіків відімкнення, відімкнення, на яких на даний момент немає.
Протягом останніх шести тижнів це вже п'ята масована ворожа атака об'єктів енергетичної інфраструктури України. І сьогодні президент Зеленський вкотре закликав світ безапеляційно зупинити відродження нацизму авторства Путіна.
Всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротись з нацизмом. Коли людство об'єднується, протидіє Гітлеру, а не купує в нього нафту і не приходить до нього на інаугурацію. І коли реакція безхребетна, нацисти йдуть далі. Їх не зупиняють заклики, резолюції, напівсанкції. І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні, Хто наступний?
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Шталаг триста двадцять вісім. Це місце на Львівській цитаделі наводило жах у час Другої світової війни. Саме сюди протягом тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років німецькі загарбники звозили військовополонених, аби катувати їх та вбивати. У цьому концтаборі загинули близько ста сорока тисяч людей. І саме сюди сьогодні, у День пам'яті та перемоги над нацизмом, львів'яни та чиновники прийшли вшанувати тих, хто став жертвою тодішніх окупантів. Однак кожен відчув та провів паралель між Гітлером та Путіним і жахливими злочинами цих двох тиранів.
Ми маємо дос-, новий досвід святкування, відзначення Дня пам'яті і перемоги над нацизмом. Коли ми кажемо «ніколи знову», ми ніколи не думали, що буде знову боротьба з нацизмом. І просимо весь цивілізований світ об'єднатись навколо України і дати нам можливість перемогти, щоб ця війна ніколи не переросла в Третю світову війну. Вічна пам'ять жертвам нацизму і слава українським воїнам, які творять перемогу над ним.
Що змінилося у наданні психосоціальної послуги для вразливої категорії осіб та які проблеми необхідно вирішити зараз, розповіли посадовці та благодійники.
Якщо говорити з того, що в нас працює на Львівщині, то партнерами були відзначені, презентацію ви зможете також завантажити, відзначена сама система координації, власне, навколо міст районного значення, яка дає можливість категорії людей з вразливих категорій, тобто це є люди старшого віку, люди з інвалідністю, діти, підлітки, власне, жінки, члени родин військовослужбовців, звернутися по різну категорію допомоги. Сформовані графіки зустрічей з психологами, з юристами.
Це також включає підтримку вразливої категорії осіб у питаннях проживання, працевлаштування, організації тренінгів тощо. Також почала будуватися комплексна система соціальної послуги, зазначає посадовиця.
Якщо говорити про ще інші системи переваги, які ми сьогодні побачили, це є створення Ради внутрішньо переміщених осіб, це є робота Офісу підтримки військовослужбовців, і це є високий рівень небайдужості загалом громадського суспільства, яке інформує і надає допомогу, власне, вразливим категоріям населення.
Серед пріоритетів партнерів кластеру на дві тисячі двадцять четвертий рік це також підтримка присутності в М Т П, в першу чергу через мобільні команди, які також часто включають у себе і психолога, з метою, в першу чергу, надання м'якого пакету послуг і перенаправлення на індивідуальному рівні і також на рівні місця тимчасового проживання. Це також фокус на покращення умов проживання та забезпечення базових потреб.
Зокрема, комплексну психологічну допомогу надають і дітям.
В межах цієї активності також працюють чотири дитячих психіатри, до яких на сьогодні звернулося біля двох з половиною тисяч бенефіціарів. Серед тих, хто звертається по допомогу, це є такі, як діти та родини, що проживають у Львівській області, які переїхали сюди внутрішньо переміщені осіб, особи, діти з сімей В П О, діти з сімей з складними життєвими обставинами, ті, що втратили своїх батьків в той чи інший, за тих чи інших обставин, діти, що зазнали загрози життю внаслідок військових дій.
Згідно статистики, близько сорока відсотків людей працездатного віку, які наразі проживають у прихистках, не мають роботи, і над цим потрібно працювати, додають благодійники.
Це і податки, це і зайнятість, це і також е, психологічне розвантаження і е, певна мета, яку люди мають, працюючи на роботі і заробляючи певні кошти для свого існування.
Додамо, що загалом від початку повномасштабного вторгнення через Львівщину пройшло більше п'ятисот тисяч переселенців. Частина з них залишилися жити на території області. У Львові комунальники замінили шість ділянок аварійних колекторів. Цього року вже оновили сто сорок дев'ять метрів каналізаційних труб різних діаметрів. Одним із найскладніших було робота на вулиці Угорській. Тут замінили дев'ять метрів старого колектора, якому більше ста років, що має діаметр тисячу міліметрів. Таким чином мешканці не матимуть проблем з водовідведенням. На обслуговуванні у Львівводоканалу є дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів каналізаційних колекторів, зазначили комунальники. Рятувальники з Львівщини стали чемпіонами України з водного туризму. Зокрема, участь у змаганнях брали четверо працівників гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Елементи, які відпрацьовували під час змагань, також активно використовують надзвичайники під час проведення рятувальних робіт в умовах повеней та на гірських річках.
Майже дванадцята ночі, а по вулиці вештається дев'ятирічний школяр. Перехожий одразу зрозумів, що дитина дуже розгублена та сильно замерзла. Але ж як самотужки знайти його батьків чоловік і гадки не мав, тож викликав на допомогу патрульних. Вже служивим хлопчик розповів свою сумну історію. Спершу він катався на велосипеді, а коли ж вирішив повернутися додому, переплутав трамваї. В цей час згубу вже розшукувала матір разом з іншим екіпажем. Уявіть собі радість жінки, коли вона дізналася, що з сином усе гаразд, і він під наглядом та у безпеці.
Все, вже мама їде з іншими хлопцями. Зараз приїдуть, тебе заберуть, добре? Добрий вечір. Я є малий тут ваш. Не переживайте, все нормально.
На Львівщині прикордонники затримали сім чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Більшість із цих осіб планували вийти за межі країни поза межами пунктів пропуску. Їх виявили за допомогою спеціальних систем моніторингу держрубежу. Також інспектор відділу Сянки на залізничній станції виявив мешканця Донецька, який не зміг пояснити мети свого перебування в прикордонні. В ході бесіди чоловік зізнався, що має намір незаконно перетнути кордон поза межами чинних пунктів пропуску. Усіх затриманих відправили на перевірку. Тепер їм загрожує покарання, яке їм обере суд.
П'ять місяців і майже сімсот Д Т П. Патрульні озвучили страшну статистику аварійності на дорогах Львівщини. Цифри без перебільшення шокують, адже від початку року у дорожньо-транспортних пригодах постраждали вже вісімсот людей, з яких шістдесят шість втратили життя. Що ж саме найчастіше стає причиною аварії? Правоохоронці виокремили топ п'ять порушень і на першому місці перевищення швидкості. Далі йдуть порушення правил маневрування та проїзду пішохідних переходів, недотримання дистанції, а також пиятика за кермом. Побільшало Д Т П і за участі двоколісних. Так, на Золочівщині ввечері зіткнулися одразу два мотоцикли, якими керували вісімнадцятирічний хлопчина та дев'ятнадцятирічна дівчина. Як наслідок, на лікарняних ліжках опинилися обидва водії та ще одна пасажирка.